Яків Підмогильний сидів в одному з безіменних шинків, що були розташовані в гніздів'ї жебраків, найбіднішому районі міста, що знаходився на його околицях. Він якраз знаходився в місті Невервінтер, коли його товариш Гандріх Роксікер звернувся до нього по допомогу. Він попросив Якова й інших шукачів пригод доставити навантажений провізією віз у поселення Фандалін, розташоване за кілька днів шляху на південний схід. Гандріх був, очевидно, схвильований та скритний, не повідомляючи про ціль своєї подорожі, і сказавши лише, що він і його брати знайшли щось грандіозне, і що він заплатить усім по 50 золотих монет, кожному за доставку його припасів в цілісності до провізії Бартена, торгової крамниці у Фандаліні. Потім він рушив поперед інших на коні в супроводі бійця на ім'я Сільдар Хоувінтер, попередивши, що повинен прибути на місце заздалегідь, аби подбати про деякі справи. Очікування довго не тривало, й до столу Якова почали підсідати й інші авантюристи, які з тих чи інших причин погодилися на цю справу. Дверг винайняв як мінімум іще чотирьох найманців – людину, ельфа, гнома та дроу, а може й кого іншого, хто ще не підійшов до чесної кампанії, щоб супроводити його візок до Фандаліна. Гандріх вирушає вперед із бійцем Сільдаром, щоб налагодити деякі справи в місті, поки братія супроводжуватиме його припаси. Власник провізії Бартена у Фандаліні виплатить по 50 золотих кожному, якщо вони доставлять візок цілим і неушкодженим в його крамницю. Наймані працівники з надвору все ще формували вміст візка, пакуючи та складаючи усе необхідне. До відправлення залишалось менш ніж година, яку можна було використати для знайомства з товариством, із яким доведеться разом подорожувати, а може й навіть битися. Дальдарин з певним незадоволенням й підозрою дивився на свою компанію. З усього товариства, що зібралося за столом, дроу та напіворк викликали у нього найбільші підозри, бо жоден інший народ не вчинив стільки зла ельфам, як ці послідовники злих богів. Але якщо владиці Корелону треба, щоб він дістався до Фандаліна в компанії цього єретика і напівтварини, значить, така його воля. Хоч Дальдаринові вони не дуже зрозуміло. Дальдарин виглядав як звичайний представник народу ельфів. Прекрасне обличчя, зверхній погляд і їдка, зверхня манера розмовляти, наче його співбесідник – дворічна дитина. Єдине, що вирізняло його – це одяг. Вдягнений він був не за вишуканою модою ельфів, а у явно саморобний костюм зі шкіри та хутра тварин. Втім, навіть у цьому саморобному одязі було видно ельфійську тягу до краси. Особливо уважна особа може підмітити пляму на лівому плесні, яку Дальдарин намагається приховати. Втім, не дуже ретельно.
Отже, вважаю, нам треба представитися і трохи розповісти про себе, щоб ми зрозуміли, з ким маємо справу. На цих словах Дальдарин кинув різкий неприязний погляд на Дроу, а потім продовжив. Мене звати Дальдарин. Я слуга владики Коралона Лоретіяна, господа й бога мого народу. Не проявляйте неповаги до мого господа, і тоді, можливо, ми з вами поладимо. Яків любив шинки за їх атмосферу простоти й за їх головну функцію – бути вузлами зосередження головних новин найнижчих класів. Серед найнижчих класів було найбільше страждань, а значить вони, як ніхто інший, не говорили правду про цей світ. Яків не пив вина й пива, а замість купленої їжі жував магічні ягідки, які створив перед цим з допомогою магії. Він сидів за найбільшим столиком і час від часу виловлював із захожан деякі погляди, щоб завести довгу філософську розмову на загальні теми. Однак він розпрощався з старим рибалкою якраз перед зустріччю зі своїм другом Гандріхом. Про Гандріха Яків знав небагато, що й любив в ньому. Він вмів тримати язик за зубами, чим і створив навколо себе простір для безпечного бізнесу. Хоча Яків також знав, що в розмові Гандріх був доволі приємним, і він знав, як вплинути на піворка зі своєю пропозицією. Підмогильний не міг йому відмовити. А потім почали приходити шукачі пригод. З кожним Яків привітався поклоном голови. Із-за столу не вставав, його лісові манери не включали подібні столові ритуали. А коли зібрались всі, він приєднався до знайомства, розуміючи, наскільки це буде важливо для всіх. Що ж, мене звати Яків Підмогильний, жрець і слуга маловідомого бога, якого серед простого народу Чесента називають просто лішем або ж лісовиком. Навряд чи ви зможете проявити неповагу до нього, тому можете намагатися, якщо так кортить. Я володію магічними здібностями, знахарськими, а також володію герметичним мистецтвом, якому навчився у свого бога, а також інших друїдів свого лісу. Щодо завдання, друзі мої, то я маю віз і сильного вола на чолі. Якщо в когось є лишні речі, скидайте до возу, і краще зробити це зараз, бо відправлятимемось зовсім скоро. Кивагар потроху глушив свій напій, впершись ногою в стіл, качаючись на стільці і не зважаючи на метушню навкруги. Здається, що його взагалі нічого не хвилювало. Можливо, особі його роду діяльності варто було б бути більш уважнішим, а можливо, видима неуважність була лише маскою. Поки що це перевірити ніхто не наважився, що не могло не радувати, тому що хвилинка відпочинку на наш час – рідкість, і дроу дуже б не хотілося, щоб цю хвильку хтось зіпсував. Ну, принаймні до тих пір, поки не почав говорити ельф. Знову ці світлі ельфи і їх зарозумілість. Здається, що мало їх братів валяються мертвими, адже до них не доходить не зачіпати тих, хто колись був їм родичами. На різкий погляд Дальдарина Дроу зітхнув, закотивши око, і трохи нахилив голову, виглядаючи з-за кухля.
Тримай свого бога при собі, і ми, можливо, порозуміємось. Після паузи, яка, можливо, потрібна була для того, щоб звільнити розум від думок про те, як вмирають ельфи поверхні, або ж після короткої розповіді Якова йому згадалися жриці темних ельфів у відвертих нарядах, з батогами. Темний і сам назвав своє ім'я. Келагар. Спершу їжа, потім балачки, якщо буде час. Солдатська звичка так і не вивітрилась з роками. Остання скибка кавуна полюхнулась в миску з рештою, а хмурий витер губи рукавом. Гандріх, халепа на твою голову! Невже не спромігся знайти когось більш подходящого? Паладин заговорив доволі гучно, проте не звертаючись ні до кого конкретно, ніби міркував вслух. Одного на обличчі написано, що в роду людожери були, другий з-під землі виліз, а третій зовсім може в моїй кишені поселитися, ще й для родини місце залишиться. Масивні лікті оперлися на стіл. Хмурий погляд сфокусувався на останньому членові загону. Нікого не хотілося обділити увагою. Перевірити треба було всіх, але вояка не знаходив за що зачепитися. Так, останній виглядав що-то трісочка тонким, навіть як для ельфа. Проте досвід підказував, що цей вухатий не мечем звик махати. Я не бачив тебе зброї, Дальдарин. Чаклунством бавишся? Богів зачіпати забудьте. Вони й без вашої допомоги собі раду дадуть. А нам своє робити. Не вистачало мені, щоб ви посеред дороги прирізали один одного. Паладинський погляд затримався на Келагарові, ніби даючи зрозуміти, до кого саме відносяться останні слова. Від чумазого одноокого дідька тільки й знай, що лиха чекати. Чоловік піднявся, з хрустом розправивши плечі. Клятий кавун вже давався взнаки. Проте, перш ніж відійти до вбиральні, здоровань все ж таки представився. Можете назвати мене Бодомар, або Хмурий, як заманеться, і возом правити буду я. Вірно підмітив, Бодомаре, але є одне але. Дальдарин поплескав руками по піхвам з кинджалами, що висіли по боках. Руків'я одного з них прикрашав рубін. Я не без зброї. Ці штучки не один раз рятували мені життя в ситуаціях, коли хтось мав нахабство підійти до мене зі зброєю в руках. Якщо встигав, звичайно. <laughs> Ельф стримано посміхнувся. Коли старий вояка залишив стіл по своїх справах, Дальдарин мовчки взяв зі столу свій келих з вином і зробив пару ковтків. Люди ніколи не досягнуть того рівня майстерності, який мають ельфійські винороби, але оскільки шлях в рідні ліси Дальдарину закритий, доводиться задовільняти себе тим, що є. Для власного душевного спокою він вирішив проігнорувати підземного сородича, але подумки ельф пообіцяв собі не спускати з нього очей.
В такій різноманітній компанії одразу й не помітити на стільці ще одного наймита. Коричневий безбородий гномик зливався зі своїм стільцем і ледь визирав з-під столу зі своїм метровим зростом. Уважний сторонній глядач міг би й помітити його, але в такій статній мужній компанії чоловіків сприйняти за хлопака, що приставав до столу послухати дядькових байок. Саме так сталося з офіціантом, що обслуговував столики, тому не прийняв замовлення від Сібо. А гному ж не вистачило духу офіціанта підкликати, тому він гриз свої горішки, які раніше назбирав у лісі. Сібо Босі вагався, чи приставати до цієї справи. Для мети гнома потрібна була група. Та й група не абияка, а з досвідчених вояків. Ще й завдання збігалося з напрямком, куди Сібо збирався. Аж не сам Берван-мандрівник привів його саме у цю таверну, і саме в цей час. Але була одна біда. Від очільника цього завдання за верству сверділо орчатиною, а орків лісні родичі Сібо ненавиділи. Ненавидів їх і прислужник Босі, маючи за плечима вже з ними спільну і неприємну історію. Тим не менш, до цього чолов'яги підійшло двійко ельфів. Темних він до цього ніколи не бачив, тому й підозр не проявив. Діватись було нікуди, й Сібо пристав. Зі своїм богом вести суперечки він боявся, тож вирішив принаймні дізнатися, що це за авантюристи. І не дарма Яків представився друїдом. Колега за покликанням, зрадів собі Сібо, проникнувшись до нового лідера та подавляючи в собі перше негативне враження. Гном Босі надалі уважно слухав за розмовою, вичікуючи нагоду і самому представитись. Насправді він боявся навіть мовити, але зрештою рішучість змогла пробитись через його дерев'яну шкіру.
Вітаю, панове.
Пискнув гном, роззираючись довкола з переляканим обличчям. Раптом йому сяйнула думка, що весь цей час чоловіки і не знали, що він до них збирався долучитись в цей похід. Опершись на свій спис, він піднявся на стілець і став во весь зріст.
Мене звати Сіба Босі.
Представився лісовий, часто кліпаючи очима.
Я друїд.
І гепнувся назад на свій стілець, лякаючись такої своєї сміливості.
Круче чорний, речи мені, де є пращурів могили, де кістки біліють їхні, де мечі заіржавіли. Ой-но, вже нема та й могил отих. Білі кістки звірі розтягли.